Поки для того, щоб воно змінилось, пройшло мало часу. Я можу сказати, що мені сподобалась тенденція щодо декількох високопосадовців військових, зокрема генерала Михайла Драпатого, з яким я перетинався по бойових діях і можу його характеризувати дуже високо. Його призначили зам начальника Генерального штабу, здається. Я можу казати тільки про тих, з ким я стикаюсь. Я можу достатньо високо Сухаревського, полковника Сухаревського характеризувати, його організаційні і бойові якості, і особисті, і моральні. І от Михайла Драпатого. Тому, з моєї точки зору, український генералітет в цілому, без конкретних особистостей, а як елементи системи, настільки неспроможний на ефективну організацію бойових дій в тих умовах, які ми маємо сьогодні. Можливо, ми маємо вже сьогодні таку армію, що могли би там за 2 тижні захопити всю Африку. Але в умовах війни з таким колосально не просто потужним ворогом, а ворог, потужність військовий потенціал якого щоквартально зростає. А в таких умовах український генералітет не має організаційних і інтелектуальних здібностей для вирішення цієї задачі.
Ще важлива річ. Щось змінилося після того, як Зеленський видав указ про створення окремого роду військ ЗСУ, сил безпілотних систем, до роботи яких ти маєш відношення?
Ну, поки що нічого не змінилось, а процес буде наступний. Спочатку там законодавчі зміни, вони, наскільки я знаю, будуть тільки в квітні. Потім буде перерозподіл, фінансовий, формування окремих підрозділів і так далі, і так далі. Скажу так, я зичу полковнику Вадиму Сухаревському всіх самі найкращі побажання, щоб у нього вийшло. Але я хочу, щоб наші телеглядачі, чи як це правильно сказати, інтернет-глядачі, щоб зрозуміли, що створення сил безпілотних систем, навіть якщо сьогодні ми ще не маємо нічого в цьому напрямку, це процес тільки розвивається, все ж таки це додатковий до того, що ми маємо вже сьогодні. Все-таки на сьогоднішній день деякі бригади вже формують батальйони БПЛА, багато бригад сформувало роти БПЛА, формуються поступово окремі підрозділи БПЛА. Процес іде. Як би ви не йшов, шановні глядачі, які знаходяться в Україні, ви б сьогодні в Україні вже б не дивились цей ефір. Тобто, слава Богу, що певні процеси, вони відбуваються.